Вітаю вас! Ми в громадській приймальні телеканалу ер те бе. Сьогодні важливий для України день. Перший день роботи новообраного парламенту. Як має працювати оновлений законодавчий орган? Які основні прогалини в українському законодавстві він має закрити? Які надії покладаються на депутатів з Рівненщини? Про це та інше сьогодні розмовлятимемо з людиною, яка домагалася докорінної зміни системи в нашій країні і уважно стежила за ходом виборів парламентських на Рівненщині, активістом Рівненського Євромайдану Святославом Клічуком.
Вітаю.
Вітаю вас, Святославе, також. І е, все ж таки сьогодні парламент працював перший день.
Так.
На вашу думку, як це відбувалося? Плідно, от якщо оцінити за п'ятибальною шкалою?
Ну, можна завжди працювати краще, але якщо є спікер, якщо призначений прем'єр-міністр, якщо створена коаліція в перший же ж день, ми пам'ятаємо, коли було і місяці, вже на грані розпуску були випадки такі від початку парламент, коли починав працювати, а сьогодні є більше триста голосів в коаліції. Я думаю, можна поставити п'ятірку.
Тобто на нашій пам'яті, мабуть, не було таких ефективних перших днів засідань парламенту, так?
Ну, довго готувались до цього засідання, але сам перший день пройшов досить успішно.
Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі і наш телефон двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ви можете телефонувати і задавати свої запитання Святославу Клічуку, координатору Рівненського Євромайдану. Адже саме Святослав із колегами, власне, вистояв цілу зиму на Рівненському Євромайдані, на Майдані Гідності і, відповідно, мабуть, має право сьогодні оцінювати те, що робить сьогоднішня влада. Отже, коаліція п'ятьох, сьогодні вона була створена і туди увійшли, ми зараз згадаємо, хто, так, фактично проєвропейські партії. Це і Блок Петра Порошенка, і Фронт змін, і Батьківщина, і «Самопоміч», так, і ще партія Олега Ляшка.
Радикальна партія.
Так. І е, наскільки це оптимальний варіант такої коаліції? Ну, по кількості ми, ми раді, що нарешті в нас є така більшість.
Ну, можна там шукати якісь мінуси там в тій чи іншій політичній силі, але не варто, напевно, цього робити. Якщо є коаліція, яка може змінювати Конституцію, ну, сподіваюся, що вона буде змінювати її в кращу сторону і будуть займа-, приймати закони, такі, які потрібні, які вимагали люди на Майдані. Ви згадали, що я там був один з там. Основна роль людей, і зараз ці люди вимагають кардинальних змін швидко, якісно і такий формат, коли є більшість, коли, ну, можна приймати будь-що, в тому числі зміни до Конституції, це дає можливість працювати. Люди на Майдані Зруйнували ту тюрму, яку будував Янукович, і дали можливість працювати теперішнім політичним лідерам і теперішньому парламенту. Тепер вони будуть чекати, напевно, на результати.
А ось що можна сказати про опозицію? Опозиція у нас така, що, мабуть, вона тими питаннями, які будуть на Донбасі, а це дуже проблемно, буде оперувати і, так би мовити, мабуть, на тому буде виїжджати, адже так чи інакше владою завжди незадоволені, і влада так чи інакше втрачає бали свої, так, за час своєї роботи. Опозиція їх нарощує. Чи це добре, що в опозиції немає таких от, ну, наприклад, Самопоміч могла піти в опозицію?
Угу. Ну, Свобода пішла, наскільки я розумію, в опозицію, і депутат від міста Рівне, очевидно, що тепер в опозиції. Да? Ну, це дивна ситуація. Він говорив про те, що він за підтримки партії Майдану, ті всі партії війшли в коаліцію, а він, ну, в опозиції. Незрозуміла ситуація. А про опозиційний блок я читав аналітику, і говорять спеціалісти про те, що є така загроза, що вони будуть чекати, що чим гірше, тим краще. Але, ну, якщо б ми не мали зовнішньої загрози, ну, це півбіди. Але якщо вони будуть використовувати проблеми, а вони в нас є і будуть, очевидно, навіть за самих кращих умов проводячи реформи, виникають проблеми. Виникає нерозуміння, несприйняття, певні незручності. Якщо вони це будуть використовувати для того, щоб робити на благо України, це було б, ну, нормально. Боюсь, що вони будуть грати на руку нашому теперішньому ворогу. Є загрози, і, ну, з цим треба обережно. І єдине, що може, ну, якби нейтралізувати цей негативний вплив, це ефективні дієві дії, які люди побачать. Це боротьба з корупцією, це там економічні зміни, спрощення ведення бізнесу. Ну, там є цілі, цілий ряд пунктів, які можна зробити досить швидко, і вони будуть відчутні. Є реформи, які робляться довше, які через роки дають результат, їх теж уже треба починати, але, ну, є деякі речі, які можна зробити швидко.
Ну, я б хотіла сказати, що, на жаль, Україна в такому становищі довгий час, коли патріоти або при владі, або в опозиції, а немає так, що і ті, і інші опозиція, і влада патріоти. Так? Я не скажу, що всі там не патріоти в опозиції, але, на жаль, от опозиційний блок, оці всі речі, є моменти, які насторожують.
Ну, але ми маємо розуміти, що вони відображають певну частину громадян України, і ми маємо працювати з цими громадянами, і тоді, якщо ці громадяни стануть більш проукраїнськими, не кажу там проєвропейськими, в даному випадку про, проукраїнськими, а не там Путін там, допоможи, то і опозиція буде під них підлаштовуватись. Це в тому числі наше завдання і політиків, і журналістів, і громадян, і активістів.
До речі, стосовно громадян, яких намагаються представити той самий опозиційний блок, це ті люди, які живуть на Донбасі, Фактично зараз уряд своїми кроками змушує їх виїжджати з Донбасу, і ті, хто хочуть отримувати українські пенсії, виїжджати сюди на територію країни. І е, фактично припиняється енергопостачання цих регіонів і так далі. Це дуже складна ситуація, мабуть, вона від безвиході, від того, що треба там щось робити. Але от ці люди приїдуть, і нам дійсно з ними жити. І в них, мабуть, погляди не зовсім такі, як би нам хотілося, далеко не всіх. Так?
Ну, будемо, значить, спілкуватися, дискутувати, переконувати один одного. Я думаю, що вони побачать, що тут, ну, ніхто не проти них, тут немає якихось там нацистів, ультра якихось радикалів, що це все вигадки. Це плюс. З іншої сторони, ну, ми знаємо приклади, коли люди живуть в Рівному десятки років і все одно там голосують за ті самі політичні сили, все одно вони кажуть, що їх тут хтось ущемляє, їхню мову і так далі. Ну, це дивно для мене, але ну, це нам завдання для роботи.
Так, через те я хочу сказати, що, мабуть, треба створювати якісь окремі громадські рухи чи що, які би допомагали цим людям, ну, може, рух це дуже голосно сказано, вживатись от на цій території з нами. І ми зрозуміємо, що ми, в принципі, однакові, ми всі хочемо миру. А, так, а якщо говорити про, знову ж таки, ефективність роботи парламенту, ми, мабуть, наймолодшого в історії сьогодні отримали е, голову Верховної Ради, це Володимир Гройсман.
Я думаю, що, що, що Яценюк, коли був, він був молодший.
Тоді
Ну, я там не знаю, але мені здається, що йому ще тоді не було тридцяти п'яти, не знаю, скільки Гройсман. Ну, приблизно. Так, він молодий. Ну, це прогнозовано, його прізвище називалося вже кілька тижнів. Я, якщо чесно, оце, якщо оцінювати перший день роботи парламенту, можливо, це п'ять з мінусом, мінус це я би, як рівнянин, як активіст Майдану, бачив би на цій посаді нашого земляка Юрія Луценка. І аргументи такі. По-перше, ну, ми живемо в парламентсько-президентській республіці. республіці. Це представницька функція в тому числі. Людина має бути з досвідом політичним, його в Гройсмана недостатньо. Людина, ну, все-таки досвід, якщо це влада, яка прийшла на Майдан, через Майдан, завдяки Майдану, то Гройсмана там не було.
хорошим спікером.
Луценко там був, Турчинов там був. Турчинов не може стати по іншим причинам, але мені здається, що, ну, що тут Порошенко хоче, власне, бути і президентом, і прем'єр-міністром, і ще багато ким. І це трошки, ну, насторожує. Ну, не варто все під себе підминати, варто дати можливість реалізуватись усім сильним політичним лідерам. І я би бачив на тому місці Юрія Луценка. Ну і думаю, рівняни мене би підтримали.
А от якщо говорити про Гройсмана, я згадала, що він займався в уряді питаннями енергозбереження, енергоефективності. Це з липня там навіть була утворена певна структура.
Угу.
Uh-huh. Ви, працюючи в екоклубі паралельно, займалися такими речами так само?
Ну, я трошки раніше е, працював.
Так.
Так, це дуже важливе питання.
І якщо оцінити роботу Гройсмана, я би сказав, що він не встиг зробити те все, і логічно, на мою думку, суб'єктивно було б дати можливість йому продовжити і закінчити те, що він розпочав. І там по іншим напрямкам, і по електронному врядуванню, і так далі. Ну, мені здається, що треба людині дати те, що почала робити, закінчити. Тоді можна було б оцінити до кінця, чи є у нас результати по енергоефективності. Ну, ми всі чули, що буде економія, що буде холодніше трошки, бо газу немає. Але ми, ну, дуже мало чули про те, щоб утепляли школи, щоб шукали, щоб були, ну, масово якісь виділені кошти на там утеплення бюджетних установ. А це ж, ну, бюджетні кошти і це економія енергоресурсів. Цього не було зроблено. Можливо, були об'єктивні причини, недостатність часу, недостатність коштів. Але якщо людина це почала, то, напевно, треба було б дати їй можливість закінчити це.
Угу. Звичайно, як говорили про електронне врядування, то це також дуже важлива річ. От відчули, бо ми самі цього хочемо. Ми не хочемо стояти в чергах десь там, де можна би було б зареєструватись, прийти у визначений час, або навіть іноді і не прийти, а отримати якусь довідку. Буває таке.
Так, це, в принципі, те, що можна зробити швидко і безболісно, і громадяни відчули би, це те, через що пройшли країни, які там проводили реформи, та сама Грузія, Прибалтика.
Ну.
І, ну, на жаль, до кінця ще, ну, щось почали робити, але до кінця не довели справу. Я сподіваюся, що вона буде доведена.
Отже, і в нас є е, телефонний дзвіночок. Будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора.
Алло?
Слухаємо вас.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, таке питання. Наш президент сказав, що основна проблема бідності – це корумпованість. Як ви вважаєте, як цю проблему можна було б вирішувати на місцевому рівні? Питання до Святослава. Дякую.
Бідності, так. Угу.
Е, Корумпованості, наскільки я почув проблему в бізнесі.
Угу. Так, так. Бідності основна проблема, корумпованість.
Ага, значить, ну, у нас є прокурор, який обіцяв, е, коли його призначили, і активісти громадські, в тому числі я, я ну, мали питання, чому це саме ця людина і так далі. Чому людина, яка на державній службі має там автомобіль за близько мільйона гривень, а сімейний, ну, бюджет має автомобілів на два мільйона. А, чи, ну, були звинувачення по кришуванню бурштину, називались конкретні прізвища, і тоді ще кандидатом, а тепер депутатом Осуховським, і там ті, тими людьми, які бурштин копають. Називались конкретні прізвища людей, які звинувачувались в кришуванні, наприклад, бурштину. Немає результатів по цьому, немає якихось резонансних розслідувань і покарань. А якщо немає відповідальності, можна приймати, ну, деякі закони прийняті, можна приймати додаткові, можна створювати органи, але якщо люди відчувають, що, ну, що ті самі люди нічого не втратили, вони і далі живуть, добре працюють, їм вже вистачить врешті на все життя, те, що вони там при владі отримали. А коли відчують громадяни, що є незворотність покарання, наприклад, в Рівному немає таких прикладів, на жаль. І по Україні теж немає таких прикладів, коли корупціонери би вже хоча б на лаві підсудних, я не кажу вже рішення суду, бо це часу трошки займає, але на лаві підсудних хто у нас? Є якісь корупціонери відомі, гучні справи? Немає. На Рівненщині і в Україні ну, має бути незворотність покарання. Має бути приклад, що ну, ти на посаді, ти мусиш працювати чесно, десь тебе зловили, сів, відсидів, конфіскація майна. Немає цього, на жаль. Ну і інші приклади там по корупції, по боротьбі з корупцією, це там цілий ряд комплексів, в тому числі прийняли закон там про антикорупційне бюро. Сьогодні президент озвучив ідею, що може іноземця запросити на цю посаду. А має бути, напевно, що ну, мотивація така, що він незалежний від ну, цих структур українських, зв'язків немає, там, в цих політичних колах і фінансово-промислових групах немає зв'язків, може він буде працювати краще. Побачимо, закон прийнятий, ще деякі зміни необхідні, реєстр майна відкрили, потім закон про прокуратуру прийняли, але це треба впроваджувати в життя. Можна найкращі закони, ну, просто покласти під сукно, і вони не будуть працювати, або будуть працювати просто як каральний механізм проти політичних опонентів. Я сподіваюся, що ні на Рівненщині, ні в Україні цього не буде. І оце роль, в тому числі для громадських активістів, контролювати і підштовхувати владу до виконання цих законів.
Ви не були в люстраційному комітеті, от згадували деякі речі, які відбувалися під час призначень, і ну, це не тільки там прокурор, міліціонер, це все було, особливо з міліціонером було дуже багато е, протестів.
Угу.
І все ж таки, зважили чи не зважили, ми так і не зрозуміли, тому що е, міліціонер пішов собі на пенсію, так? Ну,
Ну, нібито його зняли після того, коли в сміттєвий бак вкинули кандидата від блоку Петра Порошенка.
Але це не той привід, що люди обурені.
Так, це, очевидно, не оцінка роботи системної і результативності. Багато завдань це було, ну, ти не захистив нашого.
То от активіст Майдану, як він вважає, чи буде тепер нова влада, ну вже має і парламент новий, дослухатися до голосу звичайної людини, звичайного громадянина, якщо там раціо є?
Якщо цей голос буде не поодинокий, якщо громадяни знайдуть спосіб доносити свій голос, а це, очевидно, через об'єднання, через, ну, відсіювання якихось безглуздих ідей, тому що, ну, різні можна, да, можна кричати різні речі, але треба навчитись вибирати головне, треба навчитись об'єднуватись і домагатись свого. Потрібно створювати структури, через які громадяни можуть донести свій голос до влади. І влада, будь-яка влада в будь-якій країні ефективніше працює, коли громадяни тиснуть і контролюють. Ну, але цей контроль має бути системним, і нам, як громадянам і громадським активістам, треба професійніше в цьому плані працювати, вчитися, об'єднуватись і тиснути.
І от я пам'ятаю, що ще взимку виникла така ідея, бо Майдан, як просто маса, ну він би мав все ж таки формувати думки, а не бути масою, так? Через те люди формували думки, ідеї такі революційні на Майдані, а далі, щоб працювати конструктивно, треба йти по напрямках, от навіть тих, які ми назвали, там енергозбереження і так далі. І з'явився громадський форум, і це була ідея активістів Майдану. Форум, о, о, будь ласка, навіть автор тут присутній.
Моя, <laughs> якщо так не скромно, так.
І от е, пройшов громадський форум, це, по-моєму, в травні було.
В березні.
Були, а, ще в березні навіть.
Так.
Отже, і обговорювали питання, в тому числі прозорості влади, там, доступу е, до, так, підвищення.
Відкритість влади, корупція в студентському середовищі. Там були такі питання, як там дитячі майданчики, велорух і так далі. В принципі, і ідея громадського форуму була перевести оцю енергію Майдану і тих громадян, які активізувались, в конструктивне русло. Ми зібрались тоді по секціям, напрацьовували певні рішення. В тому числі там було, до речі, по контролю за благодійними внесками в садочках, в школах. Дещо вдалося. Є напрацювання, наприклад, до регламенту міської ради, які, ну, можуть бути прийняті найближчим часом, хоча, ну, не знаю, це вже залежить від ради. Є напрацювання по дитячим майданчикам, є напрацювання по іншим напрямкам. Я вважаю, що це хороший спосіб, можливо, він не такий цікавий і революційний, але, ну, деякі справи треба трошки нудно попрацювати над ними, щоб вони дали результат. Але якщо цього не буде, то просто, ну, буде розчарування і Або радикалізація, або, не знаю, громадяни просто опустять руки, цього би не хотілося допустити.
Влада може дослухатися, але добре, коли є кому дослухатися. От у нас віднедавна, власне, немає облас... в обласній державній адміністрації керівників. Як ми живемо, на вашу думку? І які в нас проблеми можуть виникнути в зв'язку з цим?
Я вільний від роботи час адмініструю групу в Фейсбуці «Рівненщина політична». Я запитав, кого б громадяни бачили наступним губернатором, а потім запитав, як би ви оцінили роботу Сергія Рибачка. В принципі, роботу Сергія Рибачка більшість оцінили позитивно. А, але політична ситуація така, що «Свобода» програла вибори і, очевидно, буде у нас голова облдержадміністрації від іншої політичної сили. Політика Порошенка така, що він ставить людей, які залежні від нього. Очевидно, ми, ну, треба приглядатись до того, хто найбільше підходить саме під цей критерій. Ну, він не буде ставити якихось непрофесіоналів, але одним із головних критеріїв це все-таки, ну, відданість е, Порошенку.
Однодумці, скажімо.
Так, і побачимо, але в опитуванні про наступного голову найпопулярніший був пункт такий, який хтось додав сам, що нам не треба голова адміністрації, в нас має бути реформа, і в нас має бути, ну, там, виконавчий комітет, який формується обласною радою. Ну, власне, було, і, можливо, ми все-таки повернемось до цього, ну, але рік це як мінімум до наступних місцевих виборів, до потім формування там більшості в обласній раді.
А колись уже таке було.
Цей час все-таки хтось має працювати. І хотілося б, щоб, ну, не видно зараз дискусії, яку би ініціювала провладна партія чи там президент, адміністрація президента з громадськістю, а кого б ви бачили. Громадськість сама ініціювала такі дискусії, запропонували критерії, громадська рада при облдержадміністрації запропонувала голову свого. Ну, не знаю, чи це хороша ідея, але все-таки хотілося б, якщо ми хочемо, щоб громадяни брали участь в керуванні державою, ну то треба їх залучати і треба їм давати можливість впливати, в тому числі на призначення. Якщо в нас минула обласна рада вибрана давно, за інших політичних обставин, вона не може зараз вплинути на те, хто керуватиме областю. Хто може вплинути? Ну, громадяни, очевидно, які дали шанс цій владі бути владою. І, я думаю, влада зобов'язана тепер дати шанс громадянам висловитись, в тому числі по кадровим призначенням.
До речі, ну ви були таким ініціатором, ні, ви наполягали на тому, щоб всі керівники вищої ланки були звільнені, от, тому що вони працювали за тієї влади. Ви залишаєтеся при цих же думках. Зараз уже пішли ці процеси фактично.
Значить, е- тут, ну, є дві сторони медалі. Як в багатьох процесах немає простого рішення, що тільки так. І Є така думка, що партія регіонів змогла залучити до таких управлінських функцій професіоналів. І, в принципі, в них була така політика, вони брали авторитетних людей в різних сферах, нормальних людей, до речі, і ну, пропонували, якби без варіантів, пропонували їм вступати в партію, йти від них там на вибори. Ці люди погоджувались. Інших кадровий резерв в тодішній опозиції слабкий, це треба визнати. Нам треба цей кадровий резерв тепер формувати, вчитись разом, і партії мали готувати кадри. Коли прийшла опозиція до влади, не було достатньої кількості таких кадрів. Але разом з тим, я прихильник тої думки. Все-таки, якщо ти взяв на себе відповідальність за ту ситуацію в країні, коли Янукович нещадно грабував цю країну, коли били студентів, коли дійшло до смертей, і ти до останнього чекав, значить ти мусиш піти. Щоб почали зміни, має бути все-таки відповідальність. І ця відповідальність має бути незворотньою. Ти був частиною тої команди, ця команда привела країну на край прірви, і який би ти був не професіонал, ти мусиш піти, ти мусиш розділити цю відповідальність. Це, ну, моя думка в цьому плані не змінилася. Разом з тим, нам треба формувати, готувати людей, якщо буде нова конституція, яка буде давати більше повноважень місцевим органам влади, то нам ще більше потрібно людей високопрофесійних на місцях. Тому що раніше все вирішувалось в Києві. І міністр був професіонал, а на місцях були виконавці. А зараз потрібно більше виконавців на місцях, що в Луцьку, що там в Житомирі, що в Рівному, повсюди. І ми вже маємо почати цих професіоналів готувати. Шанс, люстрація, окрім всього іншого, дає шанс молодим людям вийти на перший план. Я закликаю цих людей гуртуватися і вчитися, тому що їхній час приходить.
Крім того, що молодь би мала все ж таки більше торувати собі стежку у владу, мабуть, іншого шляху нема.
Ну, я сподіваюся, що і ця молодь має дати результат позитивний.
А, до речі, анекдот такий сьогоднішній, ну, я не знаю, чи можна анекдотом це назвати, але сьогодні в парламенті був зареєстрований проєкт е, закону, наскільки я знаю, про ем, зняття недоторканності депутатів.
Угу.
І це свободівці зробили. Ну, зрозумілі, можливо, їхні мотиви, але це ж з року в рік і постійно виникають ці питання, і постійно всі кричать, що ми знімемо, і раптом це голосування не проходить. От зараз є більшість. А як, на вашу думку, відреагує ця більшість на таку пропозицію?
Я думаю, що вони приймуть, вони, можливо, його якось приймуть, але залишать лазейку, так, уріжуть деякі, залишать собі вікно.
В різаному
Але головне, ну, Закон не буде працювати, якщо не буде його волі виконувати. У нас є багато хороших законів, по цих законах ми б мали жити набагато краще. Але якщо можна, наприклад, ти скоїв якийсь злочин, ти можеш відкупитись в міліції, чи в прокуратурі, чи в суді, то те саме і буде і там з законом про відміну там, скасування недоторканості. Мусить бути незворотність відповід... відповідальності, покарання. І тоді будуть, ну, тоді закони, в принципі, будуть працювати і наявні.
Скажіть, Святославе, ну от пройшли вже парламентські вибори, ви спостерігали за цими виборами, ну, відносно спокійно, нормально вони пройшли на Рівненщині.
Так.
На, ми чекаємо тепер в наступному році вже місцевих виборів. І це також дуже відповідально. Мені просто от хотілося б, щоб людина, яка часто стикалася із проблемами під час виборчих кампаній, знає, які вони є, що зробити для того, щоб люди дійсно повибирали тих, хто ну, того вартий, і щоб не було цих всіх підтасовок на місцевому рівні. Виявляється, що, наприклад, сільські голови – це настільки серйозна е, кампанії проводяться. І якщо вже сільський голова, от я дивуюся, то він може і чотири терміни бути сільським головою.
Може бути і більше.
А, а вибачте, це говорить, мабуть, про ту ж корупцію.
Або про те, що ніхто не хоче створювати здорову альтернативу. Я зараз займаюся, власне, тим, що намагаюсь створити в місті у нас і в області команду такої здорової альтернативи і залучити туди людей, які не хочуть йти в політику, але, на мою думку, мали б там бути порядних, професійних, енергійних, які готові змінювати, в тому числі місто і область. І інтерес, наша зацікавленість просто всіх громадян, мешканців області, щоб такі люди все-таки прийшли в політику. Треба... І вони думають над цим, але вони так, аргументи проти. Політика – це брудна справа. Там той, хто має гроші, там той, хто має зв'язки, хто має там партійний бренд правильний, той і виграє. Громадяни мають сказати нормальним людям: ми вас підтримуємо, ми вам допоможемо, ми за вас проагітуємо, ми підемо за вас в комісію, постоїмо і не будемо питати вас про двісті гривень оплати е, праці, тому що ми розуміємо, що п'ять років вашої діяльності нам принесуть більше користі, і ну, якщо не ви, то хто? Ось таким чином, тобто громадяни мають сформувати і підтримати запит на оновлення. Не дивитись, менше дивитись телевізор, більше дивитись на вулицю, на сусіда, на те, що відбувається в місті, на те, хто що робить, і ну, оцінювати, власне, більше по справам.
відмежуватись від всеукраїнської політики, тому що вона інколи, ну, приводила до влади на місцях не тих людей, які на це заслуговують. Зараз є, ну, постає питання про те, що буде зміна місцевого законодавства, і про те, що будуть відкриті списки і не буде мажоритарних округів. Хоча це не зовсім правда. Е, будуть у нас, буде шанс нормальним людям на місцевих виборах пройти, головне проявити ініціативу.
Дякую вам. Цю розмову ми вели із активістом Євромайдану Святославом Клічуком, який нині активно шукає виходи із того становища, скажімо, суспільного, в якому ми зараз є. Воно не настільки є плачевним, ми маємо перспективи. Усім дякую за увагу. На все добре.
Дякую, до побачення.